Напередодні Дня художника у Дніпропетровську пройшло урочисте закриття 9-ї всеукраїнської виставки образотворчого мистецтва «Чарівні барви Дніпра». Вже 9 років поспіль восени у приміщенні Дніпропетровського відділення Національної спілки художників України проходить всеукраїнська виставка «Чарівні барви Дніпра», яка збирає як досвідчених митців з різних куточків країни, так і твори тих авторів, які роблять лише свої перші кроки в мистецтві. Ось і цього року до експозиції було відібрано 204 роботи від 123 авторів з 16 міст України. 8 жовтня традиційно напередодні професійного свята художників конкурсне журі підбивало підсумки виставки.
Мы посмотрели на развитие художественного искусства на Украине. Мы видим, какие есть изменения, в том числе и тональность красок, и сюжетная линия меняется с учетом того, что есть все-таки ситуация в стране, связанная с войной. Но тем не менее, все равно художники передают будущее, художники передают цвет, художники передают краски, художники передают настроение такое, чтобы его запомнили следующее поколение, наш сегодняшний день, который дает нам надежду на завтра.
Цьогорічна експозиція «Чарівні барви Дніпра» радувала різноманіттям жанрів, сюжетів та технік. Були представлені десятки полотен, написаних олією. Це натюрморти, портрети, пейзажі, батальні сцени тощо. Молодь охоче експериментувала з аквареллю, гуашшю чи тушшю. Окремий сектор на виставці підготували майстри петриківського розпису. Також були представлені роботи з дерева, скла, глини. Тобто зріз сучасного мистецтва вийшов дуже показовим. Що ж стосується професійного свята, яке відмічається у другу неділю жовтня, то для художників це черговий привід поділитися своєю творчістю та замислитися над тенденціями у сучасному мистецтві.
В цей день хотілося побажати, щоб всі художники творили, щоб були нові здобутки. А головне, що в цей день, щоб ми, ну, якби, подумали про те, що є високе мистецтво, і щоб ми якби трошки-трошки відривалися від кічу, тому що все-таки мистецтво високе, воно спонукає людину до нових уявлень в цьому житті, воно формує людину. І щоб саме художники працювали над високим стилем мистецтва.
Елеонора Сіндієва, Євген Девятка, Об'єктив, 27 канал.